Чи задумувались колись ви, що найважливіше визначити перед відкриттям позиції? Точка входу чи куди сховати ваш стоп-лосс? Насправді ні. Найголовніше визначити ціль, куди рухається ціна. І саме про контекст ми поговоримо у сьогоднішньому відео. Часто трейдери звертають свою увагу лише на один інструмент або ж на один таймфрейм, а потім дивуються, чому в них такий малий вінрейт. Для прибуткової торгівлі потрібно розуміти сам контекст ситуації на ринку та відкривати власні позиції саме на його фундаменті. Контекст будується на основі двох факторів. Перший – це структура ринку, другий – це ліквідність. Як ми з вами знаємо, ціна рухається від ліквідності до ліквідності. Визначивши ці фундаментальні показники і склавши їх докупи, в тебе буде чітке розуміння, в якому напрямку буде рухатись ціна та в якому напрямку нам потрібно працювати. До речі, важливий момент. Ордерблок, імбаланс, брейкер-блок і інші інструменти ви можете розраховувати на прибуткове відпрацювання цих інструментів тільки у тому випадку, якщо інструменти використовувалися в контексті. А якщо ти бажаєш отримувати готові сетапи та працювати по нашим торговим ідеям, долучайся в нашу приватну спільноту та отримуй результат разом з нами. Всі корисні посилання в описі під цим відео. Тож, давайте тепер перейдемо до графіку, я покажу вам на практиці, як визначити контекст і на що він впливає. Перед вами відкритий текучий графік біткоїну, і на вчорашній моїй позиції ми розберемо, як приймалося рішення в контексті саме цієї ситуації. Якщо ми з вами перейдемо на денний таймфрейм, ми з вами побачимо тут наступну ситуацію. Першим ділом нам потрібно визначити структуру та важливу ліквідність, яка буде тягнути до себе ціну. З недільного таймфрейму ось цією зеленим пунктиром в мене відзначений full fill ось даного імбалансу, який ми благополучно зняли. Далі ми бачимо дуже гарну ліквідність, яка була скопичена саме ось тут. І маркетмейкер з великою ймовірністю піде знімати саме її. Але коли – це питання тільки часу. Далі, ще додатковий показник – це може бути в нас ось цей імбаланс, який притягне до себе ціну. Тож, що ми тепер маємо? На денному таймфреймі ми оцінили ситуацію і ми розуміємо, що ми будемо рухатись в низхідному напрямку. В мене намальована ось тут така траєкторія, я її намалював ще, напевно, неділю тому, і вона доволі так непогано себе відпрацьовує. Як бачимо, ми дійшли до full fill імбалансу, вище в нас поки що ніяких для нас цікавих зон немає, тому я почав розглядати шортові позиції. Для підтвердження моїх думок нам потрібний був шортовий злам, і я почав шукати додаткові аргументи для того, щоб зайти в шортову позицію. Також зеленим кольором я ось жирним для вас зроблю, щоб було видно. Я відзначив ліквідність, яку ми зняли, і це додатковий фактор на те, що вище ми За собою залишаємо дуже мало ліквідності і є велика ймовірність, що ми підемо вниз. Далі я дочекався зламу структури з 15 хвилинного таймфрейму та з 5 хвилинного таймфрейму. Давайте перейдемо на 15 хвилинний таймфрейм. Ось як ми бачимо, ось тут у нас був злам структури, і я розумію, що я працюю в контексті. Глобальна ціль в мене низхідна, тобто глобальна ціль аж ось десь ось тут ця зелена лінія, але я протягнув свій take profit ось на ось цей лой. Це також була як вагома ліквідність для мене, яку ми і благополучно цієї ночі забрали. Тобто я відкрив позицію в контексті з додатковими аргументами з меншого таймфрейму. І ця позиція, як я говорив раніше, була відкрита в контексті. Нічого складного, все максимально просто і чітко. Навіть не потрібно знати всі терміни Smart Money для того, щоб відкривати такі чи інші позиції. Вони будуть також прибутковими. Сподіваюся, вам було корисне це відео, в якому я показав на практиці, як ви можете використовувати контекст ринку. Та моє основне послання до вас — це те, що шукайте позиції та відпрацьовуйте інструменти в самому контексті ринку. Не ігноруйте старші таймфрейми та інструменти на старших таймфреймах. Вони завжди будуть відпрацьовувати краще і будуть сильніше тягнути до себе ціну. І ці всі новини, цей весь хаос, який відбувається навколо, він вже закладений в ціну, і маніпуляції, які відбуваються на ринку, вони вже будуть йти по вашому аналізу, по інструментам концепції Smart Money. Тому використовуйте її правильно, а якщо бажаєте долучитись в нашу приватну спільноту, всі посилання будуть в описі. Нагадую, що доступ до спільноти ви отримуєте назавжди і можете користуватись усіма нашими оновленнями та заходами, які ми проводимо всередині спільноти. До речі, у нас плануються дуже круті челенджі, тому якщо вам цікавий напрямок торгівлі, трейдингу та в більшості концепції Smart Money, долучайтесь в нашу приватну спільноту і будемо розвиватися разом. А я буду з вами прощатись до наступних корисних відео. Всім пока!